Привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, сьогодні я посеред понеділка до вас із закупами. Знімаю пізно ввечері, тому що якщо не зніму, завтра я цього не зніму. <laughs> Пробую вернутися, ось таки втягнутися, так би сказати, в режим. Сподіваюся, що завтра зможу зняти і завантажити відео трошечки раніше. Що вам хочу сказати? Люди роблять закупи в п'ятницю, в суботу, а Оля така: мені не потрібно закупи, мені всього вистачить. І така вже в понеділок: я не маю навіть на канапки. <laughs> Здається, у нас був великий апетит з Ілюшею на вихідні. Хоча ми, в принципі, тільки вареники з м'ясом їли і нагетси вчора зробила. І, в принципі, це все. Так більше нічого ніби не робила, але продукти у нас закінчилися <laughs> якимось дивом. Тому після садочка поїхала купувати на канапки, як ви бачите, не вмію я купувати тільки на канапки. З другої сторони, не так уже й багато я за це заплатила. Так зараз дивлюся, тут трохи навіть чогось є, і за це все я заплатила тільки 170 злотих. Тому зараз покажу вам, який можна скласти кошик. От 170 злотих. Тут не буде такого, знаєте, повноцінного раціону, тобто м'яса тут практично, ну, м'яса такого як немає, тільки є на канапки. Все-таки не забула, по що поїхала, купила два види полендвіцу свою улюблену і ще купила якусь шинку фермерську. Не знаю. <laughs> Що ще м'ясного, щоб урізноманітнити <laughs> канапки. Ось, тому повертаю камеру, буду розповідати. До речі, не знаю, чи ви замітили, то скажу вам, щоб ви мене не питалися, знову це не підбите око. Це моя кохана алергія знову вилазить, не знаю на що. З другої сторони ще поки що немає, так тільки, знаєте, такий слід. Але з цією вже повністю почервоніло. Тому чекайте, знову буду ходити така красива, будуть думати, що мене б'ють тут. І так, сьогодні трошечки нестандартна розпаковка, тому що цін конкретно кожного продукту не буду називати, а покажу загалом просто, що купила на той чек 170 злотих. І якщо когось буде цікавити ціна на якусь конкретну одиницю, можете написати мені в коментарях, я пошукаю в чеку і напишу. І почнемо з того, по що все-таки їздила. <laughs> На канапки полендвіца, тут 312 грам, до речі, тут от ціну відразу видно. І ще взяла ось таку шинка фермерська, тут 532 грами. До тих самих канапок люблю, до речі, от з маслом. Взяла масло без лактози. Воно було на акції там до 5 злотих одна штучка, тому, звичайно, з запасом в морозилку покладу і буде чекати свого часу. Також дуже любимо ці йогурти. Загалом Ілюша в мене дуже любить сметану, і він її ложив би всюди. <laughs> Зі всім би його їв і сметаною поливав.
Тільки, ну, звичайно, сметана, вона, ну, досить таки жирна, я вважаю, все-таки в такій кількості, як він їсть, то краще натуральний йогурт. І ось цей натуральний йогурт і я, і він з задоволенням їмо. Я, до речі, його люблю просто так, от, як звичайний йогурт, який колись їла там з яблучками, там, з малиною, то от так само цей просто їм і мені дуже смакує. Далі патички гігієнічні до вух, 200 штук упакування. До речі, завжди купую це упакування в Бідрьонці, подобаються. І не питайте, що це. Здогадайтеся з першого разу. Це гель для душу за космічні гроші. Взяла його після довгих вмовлянь Ілюші. І вже не впевнена, що хочу з Ілюшею ходити на закупи, тому що оцю баклажку я купила за майже 17 злотих. І це ще по якійсь там суперакції вона була. Ну, ви зрозуміли, для чого ми купили той гель. Напевно, не через вміст, який всередині, а через бутилку. І що я вам хочу сказати? Більше того, Ілюша мене ощасливив. Каже: мамо, я це потребую до експериментів. <laughs> Тобто це буде використано в дуже швидкому темпі, виляно в різні мікстурки, перемішано і так далі. Ілюша в мене бавиться різними такими розчинами, от гелі для душу, шампуні додає, і це його експерименти. Ще там різні речовини, які знайде, і ще все, що знайде, потрапить під руку. То це піде, власне, на то. Тому закриваю очі, не дивлюсь на це, щоб не боліло. Далі перейдемо до більш приємного. Це капуста, молода капуста, це морква, а це цибуля. Картопля у мене є, тому дуже сподіваюся, засмажка заморожена, вже все зроблено в морозилку, в морозилці чекає свого часу. У мене дуже швидкий борщ, тому що на інше немає часу. І дуже люблю саме з такою кислою капустою так само додавати її. Оцей смак, ну просто щось. Тому дуже сподіваюся, що буде борщ. <laughs> Як казала у короткому відео, м'ясо вчора розморозила, сьогодні відварила і сподіваюся, що завтра буде з того бульйону і м'ясо буде цей борщ. О, язик вже заплітається. Паприку дуже люблю, але в борщ її не додаю, не знаю, чомусь мені там не дуже її хочеться, люблю її в сирому вигляді на канапки. І ось рукола так само на канапки. Ось таку печеньку взяла, це просто щоб було щось вдома погризти до молока, коли Ілюша там бігає, бігає, йому дуже хочеться печенюшку. В цій є менше цукру, ніж в більшості тих, які там в Бідрьонці в великих упаковках є. Це у нас просто зелень, це у нас все до борщу відправляється. Закінчилася у мене паприка. Робила вчора нагетси, паприка солодка і копчена також закінчилася. Так, тут вона є. І ще взяла ось таку приправу, не знаю, ще нею не користувалася, але мені дуже хочеться. Ми часом собі робимо гріночки з Ілюшею, тому приправлю, спробуємо. Купила ще булочки.
Ось такі звичайні. Тут 6 штук. І ще купила дві таких, знаєте, ці такі часник, зелень і масло в Бідрьонці продаються, такі багетки покроєні. Так от ми їх вже з'їли. <laughs> Як і один такий йогурт так само. Купила ось такі вафельки. Вони досить таки популярні, я не знаю, всіх таких з батончиками, хотіла сказати кавоматах, але насправді в таких терміналах з батончиками вони є. У нас на роботі так само є. Так ось, оця штучка коштує в Бідрьонці злотий 19. У мене на роботі, щоб її купити, вона коштує 3,20. І коли буває таке, що я забуду або не встигну зробити канапку, то я йду беру ту вафельку, кава, і от мені хватає, знаєте. <laughs> Так ось, болить мене платити 3,20, я взяла 10 штук таких. Цільово я їх не їм, але занесу в роботі, у мене там є такий шкафчик в кожного працівника на їжу, залишу їх там штук з 8, і вони будуть чекати свого часу, тому що 3,20 мене болить. Болить просто платити, якщо знаю, в Бідрьонці за таку ціну лежить. Той сирок, який є гомогенізований. Ось так. Цей Ілюша його дуже любить. На цей раз знайшла його. До речі, дуже тяжко його застати, тому що в Бедрьонці його дуже часто розбирають. Коли приходжу, то там такі картони, і там от цей з шоколадом, там якийсь ще полуничний і ванільний. І люди завжди забирають саме цей, тому там можна кілька картонів підняти, а цих вже не буде. Ілюша завжди смутний, коли так немає. Ось це, в принципі, всі наші закупи. За це все заплатила 170 злотих. Здається, мені навіть непогано так скупилася. І кажу, м'яса тут практично немає, тільки це м'ясний виріб, так би сказати. Але все-таки це на досить таки тривалий час нам вистачить, тиждень то напевно. І так, поки я чекала, що підзарядився телефон, закупи, як ви бачите, вже зникли. Лишилася в мене ще тільки цибуля і цей павучок. Боже, він на мене так дивиться. Ух. Ой, ну добре. Треба бути позитивними думками. Я думаю, з того павука вийде дуже багато хороших експериментів і дуже багато позитивних емоцій в Ілюші. А це найголовніше. Згадала, сиділа тут така, подивилася через вікно, згадала, що у мене ще там же ж прання на вулиці сохне. <laughs> О цій годині сохне. <laughs> Треба піти його принести, обтрусити всі на світі з нього щіпалки. Я вже й забула, що це, як це, тому що, ну, так на вулиці, коли сушиш, ти зазвичай забираєш ще вдень, а так, коли отак от два рази лишила вдягання на вулиці пізно, боже, потім носиш ті щіпалки по тобі, потім ті щіпалки по хаті, ти їх ловиш. Спочатку Ілюша дуже такий: мамусю, що це таке? Як сказав, що воно щіпає і гризе. <laughs> І більше він так ними не захоплювався.
<laughs> Здалека відразу. Ой, це просто незабутні моменти. І так, буду я завершити із своїми незабутніми моментами. До речі, їх у мене сьогодні вистачає. Сьогодні мала дві таких досить серйозних розмови в садочку. Дуже сподіваюся, що завтра вже вам зможу розповісти. Це так само треба знімати, коли буде або Ілюша спати, або назовні, бо це стосується його, але все-таки це буде таке, знаєте, якби трансляція досвіду, власне, те, що вчора ми от спілкувалися в коментарях, що вчора ви мене просили, це один із таких от пунктиків, знаєте. Не чекаю, що так швидко тебе це щось наздожене, цей такий новий досвід і вирішення якихось інших нових ситуацій. Але це життя, ми рухаємося, ростемо, йдемо далі. Діти наші ростуть, взаємодіють з іншими людьми. Їм це може подобатися або не подобатися, і відповідно виникає у кожного своя реакція. Тому буду ділитися, розповідати, куди нас і що і як привело. Ділитися тут, як завжди, своїм досвідом. Вам дякую, що ви були у цьому відео зі мною. Запрошую вас порозмовляти, поділитися у коментарях, що би ви купили на 170 злотих, чи вважаєте ці закупи вдалими, чи накупляла, не зрозуміло, що там накупляла, за що вона заплатила тих 170 злотих. <laughs> Жартую. Запрошую вас, як завжди, до приємного спілкування. Бажаю вам хорошого, приємного дня, теплого, приємного, затишного вечору, спокійного, спокійної і тихої ночі. Всього вам найкращого і зустрінемось у наступних наших відео. Па-па-па-па!